Доброго, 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 благословенного ранку. Благословенного ранку, який нам знову подарував Господь. Я знову в Україні. І коли приїхала додому і зійшла з маршрутки, побачила це поле. І така, знаєте, була приємно вражена. А ще такий духмяний запах, просто, ну просто диво. Пахне, просто пахне весною. І сьогодні поїхала трішечки пізніше з надією, що а раптом розпогодиться і небо стане таке блакитне-блакитне. Отам вдалині трохи є такої блакиті, але все рівно сіре. Але все рівно сіре. Чому? Тому що, да, дійсно, у нас ще йде війна. І сьогодні ніч була неспокійна. В нашому селищі, слава Господу, тільки лунали сирени. Але знову Миколаїв, знову постраждав. І нам від цих новин, звичайно, сумно, нам від цих новин, звичайно, болить. Звичайно, болить. І ми молимося, ми продовжуємо молитися. За що ми молимося? За що ми молимося? За мир, за спасіння душ, за те, щоб Господь явив свої чудеса і знамена, за те, щоб ті, хто закликають Його ім'я, і ті, хто не закликають Його ім'я, були збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Ми цього дуже-дуже прагнемо. В тому році теж були такі поля, теж жовтів рапс, і теж було так класно, але досягнути, пам'ятаю, щоб записати ролик, мені потрібно було їхати такими великими якимись проміжками, тому що шукати, як під'їхати, тому що кругом були блокпости і не можна було нічого знімати. Я пам'ятаю, їхала в інший кінець поля, там, де немає блокпостів, і знімала свій ролик. І так пам'ятаю, що коли я вже його закінчила, до мене почали бігти <laughs> декілька великих собак, тому що я була з боку міста. І от вони до мене бігли, і я так казала: Господи, збережи мене. <laughs> А потім прийшли люди, і вони з таким, знаєте, теж, ну, дивилися на мене трохи так з підозрою, хто така, що вона тут, що вона тут робить, що вона тут говорить, що вона тут знімає. І коли я їм розповіла, що я роблю, і сказала, що не бійтеся, Господь дав це слово, що в нашу місцевість не зайдуть, не залетить. Вони були такі, знаєте, раді. І я тоді думала: Господи, я не дарма сюди приїхала, я не дарма, ризикуючи, щоб там на щось не натрапити, їхала і знімала той ролик, і показувала ту красу, таку гарну красу. Не пам'ятаю, яке було небо, таке саме, чи було яскравіше. Пам'ятаю, що було гарно. Треба переглянути ролик.
І потім вони так дякували, що вони почули слова підбадьорення. І от сьогодні знову і знову Господь каже: підбадьорюйте мій народ, підбадьорюйте, не пригнічуйте, не цькуйте їх, ти не доробив, ти те і те не зробив, а підбадьорюйте мій народ. Ісус Христос з гріхом уже розібрався. Він уже з ним розібрався там, на Голгофському хресті. І Він, помираючи за кожного з нас, мав одну ціль, щоб нас примирити з батьком, щоб ми повернулися в батьківську оселю, щоб ми зрозуміли, що наш Небесний Отець, Він добрий, Він милосердний, Він любить милувати, Він любить дарувати подарунки, Він є життя, розумієте, Він є життя. Слава Йому, слава Йому, вічна, вічна подяка Йому. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно у твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя на хресті віддав, в книгу життя нас записав. В Твоєму слові святому ти людям всім веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них страждав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі Твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя на хресті віддав, в книгу життя Нас записав, нас записав. І наша країна, Україна, теж записана в книгу життя. Господь в своєму слові каже: обери життя, навіщо тобі помирати? І ми обираємо життя. І ми обираємо життя не лише для себе, а для своїх, для поколінь, які прийдуть після нас. Ми обираємо життя для нашої країни. І ми молимося, і ми кажемо з таким, знаєте, як, ой, російське слово, вибачте, з дерзновенням, що, Господи, Ти сказав в своєму слові: оберіть життя, навіщо вам помирати? І ми обираємо життя. І ми обираємо життя. Ми обираємо життя для своєї країни. І ми кажемо: Господи, змилуйся, Господи, вийди, Господи, дай вітер оцих змін, щоб оце вже все кровопролиття, щоб оце уже пекло, щоб оця уже стара земля, яка наповнилася кров'ю, на кінець-то сказала: звершилося, прийшла перемога від Господа. Ми цього дуже-дуже очікуємо, ми дуже-дуже цього хочемо, ми дуже-дуже цього прагнемо. І ми взиваємо до Господа і просимо Його допомоги, тому що без Нього ми не зможемо зробити нічого. Але з Ним ми зможемо здолати гори. Слава Йому! Велика-велика подяка Йому! І хоч сьогодні вітряно, але я спробую ще прочитати вірші із Святого Писання для нашого підбадьорення. Хоч і книга «Плач Єремії», і нам зараз хочеться плакати, але слова будуть радісні. Третій розділ з 19-го вірша. Згадай же, Господи, про моє лихо та про мої нещастя, про той полин і гіркоту. Згадай же, Господи, Господь бачить, Господь чує, Він допомагає, розумієте? Якби не Господь був з нами, якби не Господь був з нами, то б наші землі вже всі-всі-всі були потоптані отими ворожими чоботами. Але Господь з нами, Він допомагає нам боротися із ворогом. Постійні думки про це шматують у мене мою душу. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від отого оживає в мені надія. З Господньою милістю ми все ж не загинули, тому ж його милосердя не вичерпуються. Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, моя доля, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись.
Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Хто спокійно очікує, не тривожиться, не думає, ой, а буде чи не буде то спасіння. А хто спокійно очікує, хто вірить на 100% і в перемогу, і в спасіння своєї душі. І не дарма Господь неодноразово каже: увійдіть в мій спокій, увійдіть у мій спокій, не тривожтеся, хай там навколо вас все рушиться, а ви увійдіть в мій спокій. Не завжди це вдається, звичайно, не завжди, але треба прикласти зусилля, але треба хоча б спробувати. І тоді, коли ми пробуємо, коли ми заходимо, але заходимо в ту молитвену кімнату і в думках уже та все рівно нічого не вийде, то що думаємо, те й будемо мати. Але якщо ми заходимо на молитву, в молитвену кімнату, стаємо на коліна і просимо: Господи, я хочу мати твій спокій, я хочу мати мир в серці, я хочу, щоб що б не відбувалося в світі, покладати надію тільки на Тебе і знаходитись в Твоєму шаломі, і знаходитись в Твоєму мирі, і очікувати, що Господь зараз прийде і зробить оцей переворот у ваших думках, у вашому серці. Можливо, комусь потрібно 10 хвилин, комусь 15, а комусь півгодини, щоб заспокоїтись. Але поки серце не наповнюється спокоєм, не вставайте з колін. Дайте змогу Господу зробити там якусь реконструкцію. Довіртеся йому. Йому потрібен час. А ми інколи на все останній час знаходимо. А для того, щоб Господь зробив там хоча б якусь косметичну реконструкцію, хоч би трішечки поприбирав, повитирав думки, які негативні, які пригнічують нас. А нам нема коли. А ми на себе тільки покладаємося. Що нам Господь? Ми самі все владнаємо. А потім розводимо руки, нічого не виходить. Де ваш Бог? Господь не чує, Господь не бачить. А скільки ти часу провів разом з Господом? А скільки ти надії на нього покладав? А й потім дивишся, а не скільки. Я хочу, щоб все сам Бог робив. Він же всемогутній. Да, він всемогутній, але він нас навчає, але він хоче спілкування з нами. Але йому потрібно, щоб ми увійшли в спокій його. І тоді слово його заграє по-іншому. І тоді життя наповниться сенсом. І тоді ми будемо стійко стояти, незважаючи на те, що гримить, що бухкає. Ми навчимося ходити його шляхами.
Але нам потрібно знаходити час для Господа. Слава йому! Ще трішечки прочитаю. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. Щаслива людина. Ви хочете бути щасливою людиною? В Біблії написано, щаслива людина, якщо вона змалку звикла нести ярмо життєвих проблем. Вона сидітиме на самоті і мовчатиме, розуміючи, що це Він, Господь, поклав ярмо на неї. Вона схилить свої уста, лице до пороху землі з думкою, можливо, ще є надія. Нехай не бояться підставити щоку тому, хто її людину б'є, насичуючи ганьбою й пам'ятаючи, що Господь не повіки відкидає людину. Бо хоч він і засмучує, проте за своєю неосяжною добротою знову змилосердствується. Адже він карає, засмучуючи людських дітей, не за бажанням свого серця. Не за бажанням свого серця. Розумієте, інколи кажуть Господні покарання. Але тут написано, це не бажання його серця. Це не бажання його серця. Бажання його серця милувати, бажання його серця любити, бажання його серця дарувати. Він благодатний Господь, Він благо дає. Але інколи, коли вже стільки того гріха, коли вже стільки того беззаконня, він просто забирає свою руку на короткий час. На короткий час, щоб люди зрозуміли, а без Бога життя – це не життя. А без Бога не життя, а пекло. А без Бога це так важко. І тоді знову, так як ізраїльський народ згадував про Господа, і людина підходить до Господа і каже: Господи, помилуй, Господи, допоможи. І він зразу ж знову таки свою руку повертає. Знову, знову і знову. Він далеко не відходить. Ми можемо далеко від нього відійти. Він завжди поруч, він хоче нас, навіть коли нам важко, носити нас на руках. Але якщо ми далеко, але якщо ми хочемо все робити самі, то чому ми тоді кажемо, що Господь нас не чує? То чому ми тоді кажемо, що Господь не всемогутній? Ми ж самі хотіли робити ту чи іншу справу. Ми ж не запрошували Господа в своє життя. Ми ж те чи інше не робили, а потім кажемо, а де той Бог? А Господь поруч, а Він поруч з кожним із нас, щоб милувати, щоб підтримувати, щоб підбадьорювати, щоб казати: не бійся, бо я з тобою, не бійся, я допоможу тобі, не бійся, я проведу тебе. Навіть якою б лихою не була година, Господь буде поруч, якщо ми будемо поруч з Ним. Якщо ми будемо хотіти Його присутності, Він буде завжди. Він нікого, хто приходить до Нього, не проганяє геть. Нікого, нікого, нікого. Слава Йому, слава Йому, велике-велике милосердя Його. Хай воно оновлюється кожного ранку. Хай кожен із нас спокійно лягає і спить, знаючи, що Господь поруч, що Його рука, вона охороняє нас, охороняє наші домівки, охороняє наших дітей, охороняє воїнів. Да, ми будемо молитися, да, ми будемо непрестанно молитися і отримувати такі гарні звістки, що брат стояв за дверима, і автоматна черга пройшла по цим дверям, і пулі повилітали, а він ховався там за тими дверима, і жодна пуля його не доторкнулася. Хіба це не свідчення? Але із-за цієї автоматної черги двері відчинилися, він був за тими дверима. І російський солдат, кинувши гранату, він, побачивши цю гранату, відскочив в сторону. Відскочив в сторону. Да, його поранило, але він залишився живий. Він залишився живий. І його не поранило осколками, а його від гранати, його поранило тими каміннями, які падали із тієї стіни домової. А потім ще він добирався до шпиталю. І він добрався, незважаючи на те, що рука в нього була поломана, незважаючи на те, що ноги були поранені, але він добрався. Добрався, і йому вклали руку, і він вдячний Господу. Він каже, я залишився живий. А ще перед тим, як він попав в це пекло, Бог повелівав і мені в тому числі. Я його не знаю. Я знаю тільки його дружину. І в нас на вечірньому молитвенному у мене було велике-велике побудження молитися про чоловіка Валіного. А на слідуючий день вона позвонила і сказала: моліться, бо мій чоловік в Бахмуті. А я говорю: Валя, ти знаєш, ми з вчорашнього дня про нього молимося. А ще одну сестру Бог побудив, і вона з понеділка молилася за нього. А в четвер це сталося. Хіба це не Господні дива? Тому якщо у вас є якесь побудження молитися за ту чи іншу людину, моліться.
Моліться, моліться, це не дарма, ми ж всі діти Божі. І Дух Святий, Він нагадує нам якесь ім'я, якусь людину. Якщо нам людина якась приснилася, наснилася, встаньте зранку, або ввечері, або вночі, якщо Господь забирає сон, і помоліться коротко, коротко: Господи, спаси цю душу, постав ангела-охоронця. Коротко. І оці ходатайственні молитви, вони зроблять свою роботу. Слава йому! Велика-велика подяка йому за його милість, за його відповіді на молитви. Тому не зупиняємось молитися, молимося. І коли скінчиться війна, будемо продовжувати молитися. Поки не переселимося в вічну обитель. Будьте благословені Господом, збережені ним в ім'я Ісуса Христа. Амінь.